Добрий день.
Так, Нью-Йорк-Сити говорит по-украински. Интересно.
<laughs> А у мене зараз стоїть Нью-Йорк?
Так.
А, ну все, наконец-то.
Як?
А то все. Ну просто у мене все время просто стояло через Росія.
А ви десь з Сумщини?
Ні-ні-ні, я в Нью-Йорку, а так, якщо брати з України, то я з Херсонщини.
З Херсонщини. Зрозуміло.
Так.
Просто багато русизмів в вашій мові.
А. Та просто це, я не знаю.
Ні, це не страшно. Головне, що вона українська. Це не страшно, що багато русизмів.
Так, так, так. Я, я, я підтримую українську сторону, і я завжди був за Україну. Навіть коли я був в окупації, мені було все одно, я був за Україну.
Ви потрапили в окупацію?
Я був шість місяців в окупації, був під е, надзором русських комендантів і русських військових. І все одно ми з моїми, скажімо так, друзями все одно ходили і навіть співали українські пісні, і нам навіть нічого не могли зробити. Тому що ми були дітьми, нам було тоді по шістнадцять-сімнадцять років.
Ви в деяких районах України, які під окупацією, цапи на це не дивились.
Ну так, типу, я, як би це вам сказати правильно? М, Я там біля Каховки був.
Угу.
Ну там е, прям дуже було жорстоко і дуже жорстока бійня там була.
Я з Харкова.
М. Ну, та я, я бачу, там було написано, що з Харкова.
А, да, у вас стоїть свиноскоп?
Ну так.
Молодець який. Яка в нас молодь, а? Яка в нас молодь? Я пишаюся вам.
Я вже. <laughs> Та просто це.
Я вами пишаюся.
Я ще не програміст, то учусь, то треба якось а, питатися так. <laughs>
Нічого, нічого. Навчайтесь, навчайтесь, аби у вас залишилось бажання повернутись додому, коли прийде.
Я хочу, я хочу, дуже хочу. Я хочу в рі...
Головне, щоб це бажання залишилось.
я хочу в рідних.
Головне, це, щоб це бажання не зникло з часом. Знаєте, люди ж дуже швидко адаптуються.
Да, да, да. Просто розумієте, а, вибачаю, що я вас перебиваю. Я за ці, ну тут я скільки, півтора року я тут живу, в Нью-Йорку. І все одно, типу, не було ні того, ну, такого моменту в мене ніколи не було, що я оце, блядь, хочу тут залишитись. Я хочу постійно вернутися в Україну. Хочу, да, все, я розумію, що війна, що мені зараз не можна. Типу, ну я хочу, типу, у мене не постійно є це бажання. Тим паче моя мама, яка забрала мою бабцю, теж оце теж.
Ну, тобто, тобто ви більш-менш спокійні за своїх рідних, да?
Ну так, так, так. У мене в Україні залишились тільки в Вінниці родичі і все.
А зараз вам скільки років?
Мені дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Ви там е, продовжуєте навчання в Сполучених Штатах?
Я по більшій частині працюю, в школу мені йти сенсу немає, а так я працюю, при... учусь програмуванню і все. Проблема в тому, що тут школа з, ну, типа, з першого по дванадцятий клас.
Угу.
І я не хотів іти дополнительно обратно одинадцятий і ще йти дванадцятий. То я для себе вирішив, що мені це не треба, у мене є курси, я займаюся з педагогами, і мене вибрав один дуже такий старий противний педагог, якому я дуже сильно сподобався. І, типу, йому, йому дуже подобаються мої знання, він американець. Я з ним займаюся, мене вчить. Ну, як старий, йому сорок, йому сорок років, да, він не старий, но...
<laughs> Ну, мені просто, мені просто п'ятдесят три, ну то ладно.
Ну, типа...
Нічого, побуду трохи старим, не страшно, не страшно, я ж не дівчинка, не дівчинка якась.
<laughs> Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Нічого, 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 я хотів спитати щодо цього.
Типа...
Е, навчання, ось таке навчання екстерном надає вам можливість скласти іспити і отримати в Сполучених Штатах документ про е, якусь закінчену освіту? Чи ні?
Да, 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 да. Я можу, типу, мені оцей чоловік може мені спокійно дати документ. Я не знаю, чому і саме йому, саме самому, скажімо так, правда, противному, який...
Старому, да? Давайте вже старому, сорокарічному діду.
Ну, ні, ні, ну, ну я вибачаюся. Я, я, я вибачаюся, я вибачаюся. Ну, просто він самий противний, він всіх завалював. І він захотів вибрати мене, тому що, видите ли, я, ну, типу, у мене до нього ніяких претензій, у нього до мене також, я йому все здаю, я самий такий у нього на, ур... на лекціях, на уроках, я самий, ну, тип, я, я просто мовчу, там, сижу, мовчу, якщо мені щось скажуть зробити, я це зроблю, якщо не скажуть, ну, типу, я не зроблю.
Старанний, да?
Руку сам не підніму.
А як у вас з мовою?
А?
Як у вас з мовою англійською?
I tell it's good, it's, uh, it's normal, it's better, but I, I'm speaking it normal.
Стоп, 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 стоп. My English на рівні
It's very bad, yeah, I understand.
who is on duty today?
<laughs> I'm fine.
Ну да. <laughs> I understand.
<laughs> Я розмовляю, так, я розмовляю на англійській, в мене уровень бі один, то мені нормально, типу.
Угу.
Я дуже, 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 а, як би сказати,
Швидко адаптувалась, да?
я, ну, це також, ну, я дуже шкодую про те, що я не вчив англійську в Україні. Тим паче, у мене бабця, там, скажімо, ну, це, це не моя рідна бабця, ну, скажімо так, типа родичка. Вона вчитель англійського, їй вісім.
Ух ти, і, і ви не вчили, да?
Вона мене питала заставляти, а я не вчив. А попав в Америку, і тут таке діло, ну, прийшлось, прийшлось. <laughs>
Знаєте, в мене, коли, коли я був молодий, коли мені було дев'ятнадцять, як вам зараз, то я вже старий, нагадаю вам просто. <laughs> У мене в першому виші, де я навчався, була викладачка англійської.
Ага. Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вас переб'ю. Я за- зараз прийду. Пару хвилин, будь ласка.
Ну, почекаємо. Це цікава така історія. Я її швидко розповім. Багато хто з вас її вже знає, а багато хто і ні. <clears throat> А багато хто і ні, буде <clears throat> вам цікаво. Толік Вовк, кого забанили? Щось у вас така тяга, щоб вас забанили. Чесно, <laughs> не знаю, чому б це.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Я просто сижу вже, скільки, скільки це зараз? Бля, я, я просто тут уже сижу.
Не лайтеся, не лайтеся.
Я...
Ви ж не цапчик, не лайтеся.
Да, да, вибачаю. Просто сижу вже тут п'ять годин в туалет, так ні разу і не сходив.
<laughs> У мене просто схожа історія з вашою. У вас бабуся була викладачем англійської, а в мене так сталося, що в мене була подруга, <clears throat> я колись був музикантом, на бас-гітарі грав, коли молодий був.
А?
І в нас була дівчина, яка писала нам тексти для пісень. А тексти для пісень в нас були всі англійські. Тобто вона, я знав, що вона була викладачкою англійської мови десь в вищому навчальному закладі, і перші там декілька тижнів в нас не було викладача. А потім заходить, іде пара, і заходить на іноземну мову наша, так би мовити, поетеса з нашої групи. Ну, я все, я зрозумів, що можна не ходити вже.
Ага.
Все, англійський в мене п'ять. Але, на жаль, це має і інший бік. Я так само, як і ви, англійську не вчив.
Не вчив.
А це погано.
Ну.
А це погано.
А якраз у мене, у мене, якщо учити по-українському, у мене по-англійськи стоїть шість, шестірка. Ну, на той момент та, там навіть на шестірку не тянуло.
Ну, бабушка ж, да? Корупці... Корупційні зв'язки.
Ні, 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 так, так бабушка тоді вже не, ну, бабушка там вже не працювала. Їй, їй на той момент було вісімдесят років, вона там не працювала. Там була дуже така молоденька вчителька. А, ні, спочатку була молоденька, а потім е, жінка фізрука нашу, а вона прям, ну це баба огонь. Ну це...
Закохався, закохався, да?
Та вона може і підзатильника удар, не то, що закохався, вона, ну, вона, не, вона гарна, я не спорю, вона дуже гарна.
<laughs>
Ну, і підзатильника, і за уші тягать, ну, ну, ні, ну це взагалі нормально, типу, мене все так, все, все життя так в школі тягна, тяг, тяг, тягали за вухи.
Відьмачки такі, відьмачки, да. Друже, як вас звуть?
Мене Євгеній, Женя, просто Женя. Українське ім'я.
Мене звуть, мене звуть Сергій, мені дуже приємно з вами спілкуватись.
Дядько Сергій, мені також приємно з вами спілкуватись, тим паче.
Для, для цапчиків мене звуть Степан Андрійович, ну, на всяк випадок. Е,
А ти чого? Типу, я, не, я ніколи не скриваю, якщо там казав.
ні, я цапчикам кажу, що мене звуть Степан Андрійович, нехай палають. Це їм корисно буде палати іншим разом.
А, а,
<laughs>
Степан Андрійович Бандера. Файно.
Бандерен, Бандеренко, якщо прізвище просять, кажу Бандеренко.
Бандеренко.
Ми з вами, я хочу вам сказати, що ми з вами зараз в етері, нас дивиться двісті п'ять е, людей, пишуть, пишуть вам теплі слова, що ви кажете?
двісті п'ять глядачів. Дві- двісті з чимось глядачів, типу, ви прямий ефір ведете?
Да, зараз у нас прямий етер, ми допомагаємо українському війську, якщо є бажання, заходьте до нас, заходьте, привітайтесь.
Ага.
На Ютубі ми, ми на Ютубі.
На Ютубі. А ну давайте прямо зараз, то типу подивлюсь, давайте.
Прямо зараз заходьте, прямо зараз заходьте.
Так, давайте, напишіть мені там канал свій, напишіть, будь ласка.
А я вам, я вам зараз напишу, друже. Я вам зараз напишу і, ма, і, і маякніть в чатику, що це ви.
А я, я зараз подивлюсь. А, так, так.
Дуже теплі слова, дуже теплі слова вам пишуть, дуже теплі.
Важлива, важлива інформація, важлива інформація. Стоп. Дякую, дякую. Важливі слова є, дуже важливі слова є. А, кожну, кожну, а, кожної неділі, а, кожну неділю ми з сім'єю скидаємось по сто доларів і кидаємо на З С У. Це так, для галочки.
І скажіть, щоб всі це робили, у кого є така можливість. Прямо зараз.
Та в мене і русські, та, та в мене і русські друзі, які тут теж кидають на З С У.
Ну, русські ж деякі воюють і за Україну, але ж це лише, це ж лише етнічно вони русські.
Ну, да, так.
Хоч є і громадяни в Легіоні Свобода Росії, в Ер Де Ка існують такі люди, які розуміють, де зло, а де добро.
Є багато людей, типу, я бачив, я, я тут спілкувався з дівчиною.
Я не скажу. Я не, не скажу, що багато
Ну, типу, <clears throat> як би вам сказати, коли, коли я був навіть в окупації, був один хлопець, йому дев'ятнадцять років, його просто а, мобілізували. <clears throat> Йому дев'ятнадцять років, він постійно, типу, сидів на лавочці і читав Біблію. І, ага, ага, ось прямий ефір, ага, ага, так, тут реклама зараз. Він, він, він читав Біблію постійно. І я це просто з ним там підходив, там, з ним познайомився, типу, я бачу, хлопець молодий, типу, і він, він постійно засмучений, читає Біблію. Я підходжу, говорю, ну, типу, я на українську з нього спілкувався, і він розумів, того, що він з цього, ой, як це?
з Кубані.
Кубань, да, з Кубані, з Кубані. Хлопець молодий.
І ми з ним спілкувались. Е, як бачиш, він куре, попросив у нього сигарку, він мені дав. І, типу, ми так з ним спілкувалися десь дня три. І потім його раптом не стало. Я спросив, типу, у його друга, типу, а де він? Каже, все, нема. Його, ну, цей, комендант, комендант його засудив, того, що зі мною спілкувався. З українським
Ну, знаєте, я не жалію е, окупантів. Знаєте, є, існує таке поняття в психології, в психіатрії, як стокгольмський, стокгольмський синдром. І е, багато хто потрапляє в...
Та і чатику, чатику привіт. <laughs>
<laughs> Ладно, заходьте до нас, підписуйтесь, якщо буде цікаво. У нас там іноді буває дуже цікаво, бо я ходжу під їх прапором. Ви ж бачите, що в мене написано Росія.
А, так, а я думав, що то моє. <laughs> Просто, просто то, того, типу, я, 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 я постійно, типу, питаю людей, а, типу, вони мені постійно кажуть, типу, я вже був в Чехії, я був в Германії, я, типу, говорю по-чеську, тому що я жив, е, жив в Чехії один рік. Я був в Чехії, вони кажуть, а, рус, рус, я кажу, ну-ну-ну, я, я, я із України, типу. <laughs> Ну, типу, такі справи.
Добре, добре, добре. Тобто я ж кажу, я ходжу під їх прапором, я їм кажу, що я працюю в Білгородському е, міському військкоматі, а звуть мене підполковник Бондаренко Степан Андрійович.
Все, тоді давайте я зараз подивлюсь. Бондаренко Степан Андрійович. Бондаренко Степан Андрійович, у мене є така файна історія. Один раз я пішов в строительний магазин, а там, короче, куча русских, типа, вони свої там унітази, короче, там, именно, знаєте, именно не, ну, именно купляли, именно купляли там, душі, душі унітази именно купляли щось за гроші.
Давайте.
І там, короче, по рації, тип йому каже, алло, э, ща, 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 ща. Белгород, Белгород, короче, ласточка, снаряди направлені на Белгород, нахуй. І, типа, я такий просто сміюсь цього. Женя, дякую, друже. Будь ласка, будь ласка, хлопці. Типа, ви розумієте, вони самі своїх же Белгород, типа, Белгород, Белгород, це, це ласточка, типа, снаряди вже загружені на Белгород. Типа, вони же по своїм стріляють, да?
А вон...
Вони по своїм просто б'ють, розумієте? Типа...
Та вони тільки що, тільки що у нас ось знов повітряна тривога, але десь е, хвилин тридцять-сорок тому е, вони пускали, пускали бомби по е, Харкову, а, а обронили в себе на Білгородщині.
Ага.
Ну, добре, нехай би воно все так завжди таке було.
<laughs> Так вони...
Добре, друже, я радий зустрічі, радий бесіді.
Добре. Я також радий. Я ось на стрімі, якщо що, я тут а, все дивлюсь, я спостерігаю, все дуже файно, все дуже круто.
А як вас звуть на Ютубі?
А, як мене звати?
Не знаєте, да?
А, просто Жека Корж. Ну, типа, у мене фамілія просто Коржевський, то я такий Жека Корж. Все.
Добре, пане Євгене, радий був зустрічі.
Все, добре, пане Бондаренко.
Сергію. Сергій, Сергію мене звуть. Для своїх я Сергій.
Все. Дядько Сергій, гарного вам дня, вечора.
Добре.
Я не знаю, що у вас, у мене зараз типу обід скоро буде.
Вечір, вечір. Харків, ну що в нас? Вечір, Харків.
Вечір. Все.
До побачення.
Я вас обняв, припідняв. Все, гарного вам здоров'я, все, щоб було файно. Слава Україні, героям слава, чатик, удачі.
Бережіть себе.
Хай, що, що, хай, хай,
Дякую, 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 дякую. До побачення.
Все, до побачення.